Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду на сьогодні, на найближчий час. Вам послання. Що вам хочуть сказати? Прийняти і пробачити. Прийняти і пробачити. Вам потрібно щось прийняти в своєму житті, якусь істину і пробачити того, на кого ви ображаєтесь. Ось що вам каже рід. Це прям порада, дуже цікаво. Давайте подивимось на картах tarot, конкретизуємо. Так, вам тяжко, у вас якась боротьба, непорозуміння точиться і в душі, і, можливо, навколо вас. Ви зараз в самотності, більшість із вас перебуває, або навіть якщо поряд хтось є, ви все одно відчуття самотності вас не залишає. Безресурсний стан, дуже тяжко. Але все це можна виправити через спілкування, через спілкування. Сам рід вам каже, досить чекати, треба налагоджувати спілкування. Це вам відкриє нові дороги, нові перспективи, нове життя. Колесо фортуни повернеться в іншу сторону від поганих енергій до сили. Ви війдете в свою силу. А ви знаєте, що сила наша інколи проявляється в слабкості нашій. Хтось сприймає це як слабкість. Доброта для більшості асоціюється як слабкість. Але доброта, наприклад, прощення, прийняття чогось – це не слабкість, це сила наша. І не кожен може це прийняти, і не кожен може пробачити того, хто вас образив. Але із пробаченням, із прийняттям істин якихось в своєму житті ви станете сильнішою. У вас залишать оці всі енергії негативні. Так, оці енергії супротиву. Вони зміняться енергіями перемоги, успіху, задоволення, щастя. Ось що вам хочу сьогодні передати. Пробачте, прийміть щось і пробачте. І станете ви щасливим чи щасливою. І сила прийде, і успіх прийде, і щастя прийде. Хай буде так. Прийміть цю пораду до уваги. Кому це важливо, кому це відгукується.